Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні в нас 29 травня 2024 року, Херсонщина. Поспів такий гарний сорт черешні під назвою Прощальна. Сорт мені дуже подобається через те, що він має збалансований смак, такий гарну вагу. Ягода вся майже нібито калібрована, як приблизно вся в 10 грамів. Середня вага йде. Ну, вона якась однакова йде вся. Вона йде ще, що мені подобається, в неї довга плодоніжка така. Ще варіант, який мені подобається дуже, це не бачу розтріскування на ній, тому що на других розтріскування більш помітно. Тут не бачу розтріскування. Ось для прикладу крупноплідна. Це на одному дереві привита в мене прощальна крупноплідна. Крупноплідна, вона її ще до дозрівання днів 10, але в неї є тріщини вже, тому що дощики зараз ідуть росяні такі невеличкі. У цієї я не знайшов розтріскувань, передивився всі грона. І вона якось так плодоносить шикарно, вона такими гронами плодоносить. Отак. Береш там пучок ягід. Такий гарний колір червоно-чорний. Камера передає трошки світліший колір. Такий більш як алий. А так дуже апетитно виглядає черешня. Тут уже під'їдають її потроху домашні всі. Хочу зняти відео, щоб встигнути більш-менш картинку добре показати. Бо важко проходить мимо і не вкинути до рота цю ягідку привабливу. Ось така вага, дві ягоди, 22 грами. Ну, відкину ще пів грами на черешок. Приблизно 10 грамів каліброваної черешні кожна. Ось така вона всередині. Сік не окрашений. Такий ледь окрашений, але і не такий не чорний сік, як у деяких сортів. Сама м'якоть середньої плотності. Смак такий ненавязчивий, його хочеться їсти, їсти, його важко зупинитись, коли їсиш. Наскільки збалансований він і наскільки вкус такий, як сказати, повний, черешньовий такий, соковитий. Плюс кислота тут така якась дуже м'якенька.
Ну, сам сорт, не знаю, як правильно ще сказати, дуже подобається. Як для орієнтування, це приблизно, коли Чкалов черешня спіє, приблизно вона йде перед ним за декілька днів, за 2-3 дня. Ну, в цьому році все раніше, через таку теплу весну. В цьому році вона в кінці травня вийшла. Ну, сам сорт, я ж кажу, рекомендую. Прямо дуже подобається. Вона така якась настільки соковита, кусаєш, вона лопається. І водночас така чуть пружна. Але не така, як крупноплідна. Вона така м'ясистість, крупноплідна така твердувата. А тут оптимально так сама пружність. Ну, не скажу, повторюсь, що ягодки дуже добрі і гарні. Сорт черешні Прощальної. Відноситься до ранніх сортів. Так що садіть цей сорт собі в садок, не пожалкуєте. Опять же ж, нагадаю про розтріскування. Цей сорт можете взяти собі на замітку. Іде такий більш стійкий до розтріскування. Ще скажу, що це українська селекція. Один із кращих сортів черешні української селекції. Ну, не знаю, що додати. Дуже гарний сорт, рекомендую. На цьому буду завершувати відео. Всім до нових зустрічей, до побачення.